Я нечемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, егей, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я у мами найчемніша, най-най-най найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю.
Завітай до неї, Миколаю. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Святий Миколай – це наш символ новорічних свят, якого за радянських часів замінили на Діда Мороза. І Святий Миколай має свою історію. Хто він? Особа з казки чи справжній святий? Хто такий Святий Миколай? Святий Миколай Ніколаус – це реальна особа, візантійський єпископ, що прославився своєю любов'ю до дітей і допомогою бідним.
Святий Миколай народився в родині багатих греків-християн, котрі довго не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, що віддадуть своє дитя на служіння йому. Миколай справді став священником, а згодом єпископом у сучасній Туреччині. Його ім'я значить «переможець народний». На інших мовах – Ніколас, Ніклас, Клаус, Мікулаш, Міклос, Ніхол і так далі.
Існує цікаве пояснення, чому Миколай часто кладе подарунки у шкарпетки. За легендою, він бажав допомогти трьом бідним сестрам, які жили злидні. Ніхто не хотів брати собі у дружини. Зовсім бідно жила родина сестер, і святий Миколай вирішив врятувати їх. Він закинув через димохід три мішечки з золотими монетками.
Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає, він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готується зустріти час святого Миколая.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Буду чемний і слухняний, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Починає вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскочив бородою.
Ось тихесенько шепоче, хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
Чемним діткам хоч потроху в чобітки та у панчохи він кладе потішки, а нічемним мишки. Хто це? Швидко відгадай. Це наш любий Миколай.
Миколая будемо чекати, на нього все та виглядати.
Любий отче Миколаю, я звичайно добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинців, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, так як скажуть мама й тато.
На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг.
Але ту не замете, де святий Микола йде, де слухняних діточок принесе він див мішок, обійде він всі хати, тож чекай на нього й ти.
Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерки смачненькі, булочки пухкенькі, книжечок багато, читати у свято.
І пошлемо листочок до раю. Не забудь нас, святий Миколаю, не забудьте про нас, янгулятка. Вас прохають і хлопці, і дівчатка. Завжди ми були милі та чемні, щоб до школи всі ходили. Шанували матусю і тата, любили сестричку і брата.
А чи знаєте ви, що Святого Миколая законно вважають покровителем усіх моряків? В описі його життя не раз згадуються історії про те, як він зміг заспокоїти розбурхане море і допомогти повернутися морякам додому. Саме тому голландці присвятили йому свою столицю Амстердам.
Йшли якось разом святий Миколай і Касьян по лісу, прогулювались. Тут назустріч їм чоловік їхав на возі, і як тільки ближче під'їхав візок, та й перекинувся прямо в болото. Мужик звернувся до святих. О, вельмишановні святі, не могли б ви мені допомогти дістати мій візок з болота? А Касьян відповідає: Прошу вибачення, але я не можу. Мені зараз перед Богом поставати. Я ж не можу прийти до нього в брудній рясі. А святий Миколай мовчки закотив рукави і допоміг мужичку. І тут викликає Господь Бог до себе Касьяна і Миколая. Бачачи неохайний вигляд чудотворця, запитує його: Ти чому з'явився до мене в брудному вигляді? Я допомагав мужику віз з болота дістати. Касьян, ти ж з ним був, так чому ж ти чистий? Ну я ж не міг постати перед тобою в настільки неохайному вигляді, відповідає Касьян. Раз така справа, тоді нехай люди шанують Миколая двічі на рік, взимку і влітку, а тебе, Касьян, раз на чотири роки. І то боячись.